Станеться в найближчих десять днів з того моменту, коли ви побачили це відео. Давайте подивимося, що станеться в найближчих десять днів. Якісь нові можливості, горизонти у вас відкриваються, новий шлях до зірок. До зірок. Старші аркани, да? От ніби ви зрозумієте, куди ви взагалі хочете рухатись. І цей шлях буде для вас чистим, відкритим. От прям десять днів таких серйозних. І ви будете про себе заявляти, десь, може, будете виступати, говорити. Вас будуть чути, до вас будуть прислухатись. Вас будуть, знаєте, як вважати авторитетними. Ви вийдете з якоїсь паузи, з апатії, з, знаєте, ніби ви сиділи, мріяли про щось. Просто мріяли. А тут раптом появляється можливість здійснити це. І ви хапаєтесь за цю можливість. Однозначно, дуже несподівано, не з неочікуваної сторони, в неочікуваному місці. Да? Ну, це кармічний якийсь у вас тут іде період. Ви досягнете прям своєї якоїсь дуже важливої цілі.